Я працюю вже тут третій день. Складності бувають, але ми справляємося. Я працюю з напарницею своєю. Це бельгійська вівчарка Мрія. Вона шукає загиблих або рештки загиблих. Наразі нами було знайдено лише рештки, але ми працюємо, намагаємось знайти якомога швидше всіх, кого не можуть знайти ще. Мрія в мене загартована, але так це дуже втомлює. І ми працювали минулу добу цілі сутки, трошки сьогодні відпочили і заступили знову. Ми працюємо в тандемі з рятувальниками, з рятувальною технікою. Рятувальна техніка знімає шари завалу на більш безпечні місця. І разом з рятувальниками розгрібаємо вручну, так сказати, за допомогою носиків. Я завжди любила собак і вирішила поєднати це, так сказати, приємне з корисним. Так, це морально важко, але я відчуваю якусь допомогу людям від себе, і мені трішки легше від цього, що я вкладаю якусь цінність, допомагаю людям. Для людей це важливо, тому що вони сподіваються і надіються знайти своїх близьких.